Відкрила я фіолетову скриню, впали мені там сто монеток. А, не дуже вірю, звичайно. <laughs> Але так хочу лисичку, що не можу втриматись. <laughs> Ну, блін, хоч лисичку, а отримаєш хеніра. Наша тобі та лисичка? Ну, я шикарний хенір, блін. Я не знаю, як люди витягують з одної крутки п'ятірку і ГМа. Я, видно, не тією рукою кручу, чи не там кручу, чи не так кручу. <laughs> Ай, блін, ще доб'ю двадцять монеток і ще один виклик зроблю. Ще сто монеток впало на основі. Теж зробимо один, одну круточку, одну трієчку ще. <laughs> Блін. Ай, господи, хоч би хоч ГМ дали вже, чи що. Ні, ніфіга. Відкрила я скриню золотою монеткою і роблю виклик. Черговий. Дуже хочу лисичку, хоч на якийсь аккаунт. Бажано, звичайно, на основу, але не дають. І сюди не дають. Блін, це капець. Скільки в мене епеїв. Печаль.